Якщо коли-небудь я вирішу кому-небудь сказати, що в мене мало книг, <laughs> я думаю, пора здавати мене в божевільню. Всім привіт! Ви на каналі ProLit, і сьогодні у нас з вами тур по всіх книжках, які в мене є. По моїх попередніх підрахунках це приблизно 190 одиниць художньої літератури в папері і десь приблизно штук 30 із них, мабуть, не прочитаних. Скільки саме ми сьогодні з вами і розберемося. А також ми трохи реорганізуємо мої полиці, тому що велику кількість із цих книг треба утилізувати, продати, тому що я ніколи в своєму житті ще не продавала книги свої куплені. Частину з них просто поставити в інше місце, тому що я більше ніколи до них не повернуся. Тому сьогодні ми з вами подивимося, які книги в мене є, яких в мене немає, і заодно їх всіх і гарнесенько порахуємо. Я вчинила дуже мудро і просто порозподіляла всі книги по жанрах. Наприклад, ось тут у мене зарубіжна література, ось тут у мене дитяча, вам не видно, ось тут англійська, там фентезі і там класика та решту інших жанрів, про які ми, в принципі, зараз з вами поговоримо. Тому давайте почнемо, мабуть, із найцікавішого і про того, що ви знаєте, це з коміксів. Перш за все, це 6 книг зі всесвіту Gravity Falls. Всі, хто не бачив мої відео, можете піти подивитися там, де я роблю розпаковку і огляд абсолютно всіх цих книг. Недавно я обновилася ще і додала собі керівництво Діппера та Мейбл із таємниць та веселощів. Загалом це 6 книг, всі вони від видавництва «Ранок», те, що я фанат Gravity Falls, ну, по мені ясно, нічого, що мені 24 роки, в принципі. Отже, ось ця от моя стопка коміксів. Більшість з них я показувала у своїх відео. Це приблизно 8, 10, 12, 16 коміксів. До речі, в мене є всі 4 томи «Коли завмирає серце» від видавництва видавництво. Вони прекрасні, четвертий том прекрасний, все в цих книгах, в принципі, прекрасно. Також у збірку моїх коміксів входять «Пристрасті Олімпу», продовження яких я просто безмірно чекаю. Мені надзвичайно подобається, як класно авторка промалювала тут здорові стосунки. І на кінець у нас мій лесбійський досвід самотності Нагати Кабі, який я вже читала. І моя алковтеча від реальності від видавництва видавництво, яку я ще не читала, але планую. Тому на даний момент це друга Тому що там в Gravity Falls була ще одна непрочитана, тобто це друга непрочитана книга в моєму арсеналі. Зараз я буду записувати, і ми порахуємо, скільки книг в мене є непрочитаних. Давайте перейдемо до ось цієї от стопочки. В нашому випадку все це є українськими сучасними авторами, попри те, що багато хто вважає, що я не читаю сучасних авторів. Це не дуже правда, їх значно більше, ніж коміксів, дивовижно. Більшість із цих книг ви, в принципі, вже бачили. Ті, які не бачили, це «Країна гіркої ніжності» Володимира Лиса. Я вважаю, що Володимир Лис пише дуже одноманітно, і це, ну, Століття Якова, тільки трошки в іншому сеттингу, і замість чоловіка головні тут ролі виконують жінки. Ну, так собі типовий Володимир Лис. Далі книга, яку я щиро ненавиджу. Вибачте, це Ліна Костенко «Записки українського самашедшого». Я не знаю, чому я починала читати це школяркою і кинула, а потім перечитувала тоді, коли вже навчалася в університеті на українській філології, мені не сподобалось. Вона погано написана, вона відверто погано написана. Але всі критики її хвалять, тому що це Ліна Костенко. Я думаю, сама Ліна Костенко теж розуміє, що це не найкращий взагалі твір в її доробку взагалі. І ще книг, які ви в мене на каналі не бачили, це «Фелікс Австрія» Софії Андрухович. Я обожнюю цю книгу, я писала по ній дипломну роботу, тому всім раджу, хто ще не читав, особливо галичанам, тим, хто знає діалекти, буде трошки цікавіше. Або тим, хто хоче дізнатися, хто такий, дізнатись нові діалекти. Далі в нас є Зоя Казанжи «Щось таке, як любов». Це доволі прикольна збірка оповідань. Я її також не дочитала, тому ми її записуємо в наш список непрочитаного. І це вже буде третя книжка. Далі в мене є книги, які мені надіслало видавництво «Літовиця», тому що я зараз є членом журі їхнього конкурсу Young Adult Fantasy. Це три повісті, які я теж <laughs> не читала поки що, я так і не змогла до них добратись. Ну і з тих, що ви не бачили, «Поклоніння ящірці» Любко Дереша, яку я не читала, і «Сейнт Порно» Богдана Логвиненка, яку мені віддала подруга, і яку я теж не читала. Окрему місциночку в моєму житті займають ось ці от книжечки. Ви всі їх прекрасно знаєте, всі вони прочитані мною мільйон разів, і це ціла серія сутінок. В мене є 4 основні книги, не з кінообкладинками. А отакі от, оцю книгу мені подарувала підписниця, коли я її довго шукала. Інша підписниця мені надіслала мерч по сутінках, це блокноти, і також ось цю от додаткову новелу англійською. Вона Також дуже класна, це «Друге життя Брі Таннер». Я збираю сутінки, обожнюю сутінки, незважаючи на те, що час від часу вважаю їх трохи дурнуватими, але тим не менш. Ви будете здивовані, але це всі любовні романи, які в мене є. Принаймні ті любовні романи, які можна назвати любовними романами. Серед них є плюс одна непрочитана, це «Кого ти кохаєш» Дженніфер Вайнер. Мені її подарувала подруга, і я ніяк не доберуся до неї для того, щоб її прочитати. Далі в нас є книги, на які я робила треш-огляд, «Анатомія», на яку я, в принципі, хочу зробити огляд. Це від видавництва «Жорж», вона виглядає прекрасно, і я дуже сильно її чекала. Далі, прости господи, Саллі Руні. Класичні наші ромкоми, «Гіпотеза кохання» та «Іспанський любовний обман». І герой головний, якого я збираюсь збирати, це Бріджертони. Також тут ще має бути «Пляжне чтиво», яке я позичила, і ще один любовний роман, який я теж позичила. І ще три книги, як мінімум, я дала почитати, тому зараз їх зі мною тут немає. Далі давайте, в принципі, перейдемо до книг зарубіжних авторів і будемо дивитися, які я з них читала, не прочитала. Це лише частина нашої стопки. З них я, мабуть, не показувала на Ютубі ще «Солітер» і «Все те незриме світло». «Все те незриме світло», до речі, у нас відправляється у непрочитане. Я прочитала буквально 30 сторінок цієї книги і трохи про неї забула. Донну Тарт я на даний момент читаю, і в мене лишилось дуже трошки. Те ж саме із «Скандальним сестринством з Приквілу Роу» від видавництва РМ. Я теж закінчила десь дуже трохи, мені лишилось, мабуть, половина цієї книги. «Ігри спадкоємців» я теж прочитала, тому що вони класні, очевидно. Далі в мене одна із моїх улюблених авторок – це Діана Саттерфілд, і також Фенні Флег «Різдво з червоним кардиналом». Це книга, про яку я, мабуть, не розказувала, але розповім. Вона дуже класна, мені подобається, як пише Фенні Флег. Тут було не прочитана лише одна книга. Далі у нас є багато інших книг, які я зараз буду вам називати. Перш за все, це Чо Нам Джу, Кім Джі Йон 1982 року. Це видавництво Анети Антоненко. Хто ще не читав, я дуже сильно раджу вам ознайомитися із цією книгою. Чесно, в мене далі тут буде ще декілька корейських авторів, яких я ще не читала. Путівник по галактиці Дугласа Адамса, це маленька покет-книжка. Також із тих, які ви в мене не бачили на каналі, це «П'ять четвертинок апельсина» Джоан Гарріс. Це книжка про Другу світову війну, тому я не знаю, можливо, когось буде дуже сильно тригерити, але я читала її ще в році, мабуть, 20-му, і мені тоді дуже подобалось. Також, оскільки я в підлітковому віці була фанаткою Джона Гріна, в мене є його книга «Досить Катрін». Я збирала ще докупити собі «В пошуках Аляски», але тому що це колись була моя улюблена книга, але я зараз трохи переоцінила своє ставлення до «В пошуках Аляски», тому я її так і не купила. Можливо, колись розповім, що в пошуках Аляски насправді не так. Ще одна книга, про яку ви нічого не чули в мене на каналі, це «Світанок Малібу». Вона мені сподобалась значно менше, ніж «Сім чоловіків» Евелін Х'юго. Мені здається, що Тейлор Дженкінс Рід трохи не дотиснула тут, і таке враження, ніби їй було не цікаво цю книгу писати. Зі мною не погоджуються, принаймні в Тіктоці я бачила, що люди зі мною не погоджувалися, але ця книга мені не надто сподобалась, чесно кажучи, тому так. Мої недавні покупки, які я ще не читала, це від видавництва Нетти Антоненко. Тут у нас є дві корейські авторки Шин Гюн Сук, якщо це, звісно, авторка, а не автор, я щось не перевіряла. Це «Прошу, оберігай маму», а також «А на дворі літо» Кім Ран, це в нас збірка оповідань, яку я збираюсь читати. А також я замовила собі Віолетту Ісабель Альєнде, тому що я теж дуже часто бачила її на буктюбі, але не пам'ятаю взагалі про неї нічого, тому мені буде дійсно цікаво її читати. Ну і останнє – це довгостраждальний Шантарам Грегорі Девіда Робертса, який я не можу дочитати з 8 класу, тому він теж лежить непрочитаний. Перш ніж ви спалите мене на ритуальному вогні, давайте я покажу вам всі мої англомовні книги, яких у мене теж доволі багато, тому що я люблю читати англійською. Це оця от стопка. Починається вона з книг, які я купила ще в 2020 році і так і не читала. Це дві частини «Маленьких жінок» від видавництва Фоліо. Вони, якщо я не помиляюсь, рівень Intermediate. Колись, можливо, до них доберусь. Ну, цей газетний папір просто, я не знаю, тут на 8 сторінок вперед просто відбиваються букви. Я не знаю, чому я раніше цього не помітила. Давно їх не розгортала. Далі також у мене є ще різні англомовні фентезі, які подарували мені підписниці, і які я, ну, просто тупо не маю часу читати. Тому якось так буває, якось так трапляється, що вони теж не прочитані. Ідемо далі по непрочитаному, і це шістка Атласа Олівія Блейк. Здається, я прочитала 50 сторінок, я зараз в процесі, тому що я готую для вас відео про Dark Academia, тому її дочитаю, хоча, незважаючи на все, вона таки не дочитана. Ще одна книга, про яку я вам теж буду розповідати в тому відео, це If We Were Villains, яку я вже обожнюю. Якщо ви ще її не прочитали, ви повинні піти і її купити, або дочекатись, поки її видадуть Artbooks. Але Отаке оформлення, воно, ну, просто прекрасне. Мені здається, жодне оформлення не описує цю книгу краще, ніж цей дохлий горобець. Цікаво ще також, що в мене є Беззоряне небо англійською, і я купила Беззоряне небо українською, тому що, ну, і якось мені було дуже тяжко читати. І така сама ситуація в мене із Вавилоном. У мене є Вавилон англійською в суперобкладинці, і я його не читала. Я його просто не читала. Подивіться, ну, він прекрасний, цей Вавилон, але я його не читала. Я купила українською і прочитала українською. Це серія Рейвен Кеннеді, яка називається The Plated Prisoner. Я знаю, що КСД переклала це як позолочена полонянка, тому Бог їм суддя. Це в нас Gilt, Glint, Gleam і Glow. У нас ще є п'ята книга Gold, яку я не докупила, і Рейвен Кеннеді анонсувала шосту, яка називатиметься Goldfinch. Перша книга — це Позолота. Отак вона от виглядає. І друга — це Glint. Це книги ну, суперкласної якості, тому що це сам видав Рейвен Кеннеді, тобто це книги, які вона видавала сама в Америці. Інші дві книги я купувала через Байера, а не через Amazon, і вони вже від видавництва Penguin, вони, папір в них значно гіршої якості, але виглядають вони якось красивше, тому що вони так осяють. От. Я прочитала ці дві. Я зараз десь на середині Gleam, десь ось тут я, тобто стільки я прочитала. Ну, і в мене не прочитаний Glow, тому що, подивіться, хто взагалі пише такі фентезі з потрахушками. Ну, тому що тут є потрахушки. Але, ну, тим не менш. Тому тут будемо вважати, що є дві непрочитані книги в цій серії. Дуже раджу почитати і сильно не лякатися першої книги, яка видається, ну, просто трешем трешняковим. Ну, так і має бути. Це так задумано, це авторська задумка. Також я щиро вважала, що в мене ще й не так багато фентезі і трилерів з детективами, але це от мої трилери з детективами, тому давайте їх перерахуємо. Це дві книги Агати Крісті, причому єдині книги, які я читала взагалі в неї. Мені загалом подобається, але мені занадто сухуватий авторський стиль, отака я мегера. Судячи із цих двох книг, мені не подобається Агата Крісті, так як всім іншим. Тут у мене величезна кількість трилерів, одна із них це Ромео, Еліс Тайтл, чудова, прекрасна книга з трохи дебільним закінченням. Вибач мене, Еліс Тайтл. Я насолоджувалась книгою десь приблизно до ось цього от моменту. Далі пішов якийсь взагалі трешняк. Також із тих книг, про які ви не чули і про які я не розповідала, це «Мовчазна пацієнтка» Алекса Майклідіса. Якщо ви ще не читали, візьміть. Супер шокуюче закінчення. Вона маленька, коротенька, і в цьому її основний плюс, мабуть. В принципі, непрочитаних трилерів і детективів в мене немає, тому що, як не крути, це один із найулюбленіших моїх жанрів, і якщо в мене є якийсь трилер чи детектив, я прочитаю його в першу чергу, тому Насправді, в мене дійсно немає непрочитаних трилерів і детективів, тому що я обожнюю інтригу, я обожнюю розслідування, я обожнюю читати, як проводиться розслідування. Тому так, виходить, що непрочитаних трилерів в мене взагалі немає. Наступна стопочка – це наші надзвичайні фантастика та фентезі. І з того, що ви не бачили, тут є «Беззоряне море», про яке я вже казала, яке я купила, бо я не можу читати цю книгу в оригіналі. Також «Із крові й попелу», яке мені подарувала підписниця, тому що я не купую тепер букшеф, я прочитала сторінок 20. Вона йде, точніше, я її можу позначати так само, як не прочитану. Я коли-небудь її прочитаю, чесно, коли-небудь, і зроблю вам на неї відгук, тому що бажано би, але не зараз. Далі в нас йде Піранезі Сюзанни Кларк. Дуже хочу познайомитися з Сюзанною Кларк. Дуже мене приваблює Піранезі, ніяк не добрались до неї руки поки що. Також хочу дуже Джонатана Стрейнджа і містера Норвелла, і надіюсь, що рано чи пізно також до неї доберусь. Поки що, як завжди, не прочитана. Наступна книга – це «Вавилон», який вже скандальний, тому що декому він досі не приїхав. Я його вже прочитала і розкажу у відео про Дарк Академію. Із фентезі, яке ви не бачили, ще в мене є трилогія Вандермеєра від KM Books, яку я купила ну просто за смішною ціною, тому що я шукала щось по Weird Fiction, і виявилося, що Weird Fiction найкраще це значить Джеф Вандермеєр. Я не люблю sci-fi, я не люблю наукову фантастику, але я чомусь купила цю трилогію. Це три непрочитані книги в моїй <laughs> колекції. Нащо вони мені? Я не знаю. Можливо, в мене колись буде настрій почитати про апокаліпсис. Ще трохи фантастики в непрочитане – це Дюна Френка Герберта, яку мені подарувала Аня ще в буктюб-сюрпризі минулого року, і я досі прочитала її зовсім-зовсім трішки. Я не знаю, чому я її так сильно хотіла, якщо насправді мені не подобається sci-fi. Ці жінки, точніше ця. Я просто Дюна. Просто Дюна. Ну і українська авторка фентезі – це Ірина Грабовська і її «Зірки і кістки», яку я вам щиро обіцяю прочитати <laughs> рано чи пізно, тому що, мені здається, в неї такий зимовий вайб, і я читатиму її, в принципі, взимку. Надіюсь, що доберусь до неї. Це ще дві непрочитані книги. Ну і «Червона зима» Аннет Марі від видавництва «Небо», яка мене дуже сильно спокусила своїми ілюстраціями і сюжетом, і тим, що вона така класна і така про любов. Тому я щиро раджу вам почитати, якщо ви любите Young Adult Fantasy, вона класна, дійсно, дійсно класна. Мене трохи бісить оцей збільшений формат, але що поробиш, не я видавець, не мені вирішувати. Ззаду мене оця от величезна стопка, це все українська, ну і не українська, і зарубіжна, все це, от, Все це класика. Я не знаю, чи є сенс вам розповідати, що саме тут є. Тут, як ви можете помітити, в мене два томи Шерлока Холмса, Граф Дракула. Ось тут у мене є неканонічний канон, не прочитана поки що Ірина Вільде. Я вам навіть її дістану. Хто б сумнівався. От, це та книга, яку я, скоріше за все, читатиму найближчим часом. Також тут є Кобзар Тараса Шевченка, тому що, ну, це класика. А ще, окрім того, тут у нас є Марко Вовчок, Хвильовий, Винниченко, ще трохи Шерлока Холмса, точніше його собаки Баскервілів. А також, мабуть, єдина звідси не прочитана, це Фіцджеральд «Ніч лагідна». Це такий от покетбук, який я купила колись по страшенних знижках. Загалом нічого цікавого, але водночас видно, що людина філолог, <laughs> знаєте. Ну, я чомусь думала, що в мене набагато менше класики, але, ну, така досить пристойна стопочка вийшла. Ці дві стопки – це наш нонфікшн, і я навіть не знаю, що саме звідси вам показати. Із останніх, перше, це остання наша стопка, тому що всю дитячу літературу я показувала в іншому відео, і з того часу нічого, в принципі, не змінилося. Це, наприклад, Марі Кондо «Викинь мотлох і життя», яку я намагалася читати. Ця книга взагалі радила би мені викинути це все. Тому я так і не дочитала. Це от плюс одна непрочитана. Ще плюс одна непрочитана – це «Засліплені блиском, коштовності, одержимості, бажання, що змінює світ». Дуже раджу вам спробувати її прочитати. Ця книга навіть про те, на що люди здатні заради побрякушок, скажімо так, реально. Тому що не всі історії звідси – це історії про цінні метали, золото і діаманти. Далі в мене є величезна кількість книг, які пов'язані із мистецтвом. Я зараз швиденько порахую, скільки з них насправді є непрочитаними. Наскільки я знаю, я так і не прочитала «Як стати митцем». Це Джері Сольц, 60 практичних порад. Також я так і не прочитала «Ерос і Психея» Володимира Єрмоленка. Також дуже раджу звернути на неї увагу. Анархія. <clears throat> Ерос і Психея теж не прочитана. Це є 3, наскільки я розумію. Тут у мене є ще дві книги від Артхас, одна точніше, яка теж 100% не прочитана. Тому тут плюс 4 непрочитані книги. Взагалі, тепер давайте підіб'ємо підсумки, скільки непрочитаних із 200 книжок в мене є. Отже, приблизно ось так прямо зараз виглядають мої полиці. Зараз я покажу вам їх трошки ближче. Я розклала їх за жанрами, а також поставила вже новорічну гірляндочку, тому що в мене за вікном особисто сніг, тому мені хотілося Додати на ці полиці свята, насправді це не все, що в мене є. Навіть близько не все, проте в мене просто більше <laughs> немає місця, і в мене там ще є візок, який на ладан дихає, я поскладала частину книг туди. Загалом в мене в сумі десь приблизно 200 книг, із яких лише 35 непрочитаних. Я вважаю, це практично рекорд. Напишіть, будь ласка, у коментарях, скільки непрочитаних книг у вас. Оцініть тепер мої полиці, а я біжу монтувати це відео, збиратись їхати, і я люблю вас, цілую, обіймаю і до зустрічі!